Підготовка до колоноскопії. Зазначимо, що за 2 дні до колоноскопії заборонено вживати деякі продукти, а саме свіжі і сушені овочі, фрукти і ягоди, жирні сорти м'яса і птиці, йогурти, які містять наповнюючі, алкоголь, каву і непрозорі газовані напої. Дозволено вживати варені яйця, сир, курячу грудинку, філе риби нежирних сортів, чай, негазовану воду. За день перед обстеженням рекомендується повний голод, протягом дня можна пити негазовану воду. Важливо якісно підготувати кишечник для проведення колоноскопії. Для цього необхідно підготувати розчин. Препарат розводиться на воді згідно з інструкцією, зазвичай в об'ємі 3 літри і впивається протягом 3 годин, починаючи з 15:00 до 18:00. Також рекомендується прийняти препарати симетикону по 2 таблетки 3 рази на день. Наголосимо, що при проведенні колоноскопії з седацією подбайте про те, щоб вас хтось супроводжував після процедури. А також майте на увазі, що не варто сідати за кермо автомобіля протягом 4-5 годин, адже після седації може порушуватись швидкість реакції. Чекаємо вас за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 20.